Богдан, встав. Встань.
На осіннє радісне і барвисте свято поспішають весело хлопчики, дівчата, проминці, стрибунці, скачуть по доріжці, золотий килимок стелиться під ніжки. Навіть в небі сонечко знає таємницю, що на святі стрінемо золоту царицю. Прийде в гості до нас чарівниця мила, що усе навкруги так позолотила. Проминці, стрибунці, скачуть по доріжці, золотий килимок стелиться під ніжки. Проминці, стрибунці, скачуть по доріжці, золотий килимок стелиться під ніжки.
Я осінній дощ
По полях.
по полям гуляю, садки поливаю, усіх дітей в хоровод збираю.
Богдан, Богдан.
Пожовтіло листячко на листочку, почорніли айстрочки у садочку. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Заховало сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Стукотить і грюкає у віконце, а що вам не весело тут без сонця? Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на Не пускає.
Нам.
Дощик нам не страшний, бо він добрий, а не злий. Ми візьмемо парасольки, чобіточки взуємо і вам під музику гарненько затанцюємо.
Аліна. Вероніка.
Вже цілий день дощик іде, падають скрізь краплі кудись. Ти на землі дуже радій, квіти тільки ти мені радіти, пісні дощові, мені співає дощ за вікном, пісні просту знайому, дощ за вікном, грається знов, мені співає дощ за вікном. І я лишаюсь вдома, щоб послухати сьогодні пісеньку його. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Вже цілий день дощик іде, падає скрізь, краплі кудись, квіти ростуть, і зацвітить весна, хай послухають зі мною пісню дощову. Мені співає дощ за вікном, пісню просту знайому, дощ за вікном, грається знов, мені співає дощ за вікном, і я лишаюсь вдома, щоб послухати сьогодні пісеньку його. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Мені співає дощ за вікном, дощ за вікном. Мені співає дощ за вікном, і я лишаюсь вдома, щоб послухати сьогодні пісеньку його. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Мені співає дощ за вікном, і я лишаюсь вдома, щоб послухати сьогодні пісеньку Ла-ла-ла-ла.
Червоній шапці. Білі плямочки він має. Хто йшов, його не знає. Як? Що це за гриб?
Мухомор!
Мухомор.
Мухомор!
Грибочок мухомор. А мухоморчики наші хто? Встаємо. Мухомор.
Я ще ж
Ні, ні, вона мухомор.
мухомор,
Мухомор я хоч куди.
мухомор куди.
Та й у руки не бери.
Це я нічого не даю.
Кожна муха мене знає.
Кожну руку мене знає, я побачу, зачекаю. Вдяг я шапку червоненьку, не стареньку, а новеньку, що сметанкою похрапав, покрапав, щоб ніхто мене не хапав.
Мухоморчики, вставайте і таночок починайте.
Як весело, як весело, всі вистроїлись в ряд. Веселі грибочки зі шляпками стоять. Вони такі дружні, їх ціла я сім'я. Мама, папа, донька і синочок я.
Кружляй.
Покружляли, покружляли, ох, як весело у нас. Ми грибочки, мухомори, ми грибочки, просто клас. Присідаєм, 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 раз, два, три. Ми веселі такі, подивися ж, подиви.
Крутимося. По колу подвійно. Встань, встань, встань. Помаленьку, помаленьку.
Зупинились, зупинились.
Зупинили.
Потупаєм ми ніжками, туп, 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 туп. Поплескаєм ми ручками, хлоп, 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 хлоп. І шляпкою качаємо ми траля-ля-ля-ля. Така я ось весела я і дружня я сім'я. Покружляли, покружляли, ох, як весело у нас. Ми грибочки, мухомори, ми грибочки, просто клас. Присідаєм, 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 раз, два, три. Ми веселі такі, подивися ж, подиви.
По колу, по колу, Тимурчик, по колу. Ще раз, ще раз так.
Ягідка полуничка, вона дуже гарні листка, ми червоні, то колити на тітоньком полити. Дуже люблять назбирати і у кошти складати, а сьогодні ми на святі будемо пісеньку співати.
У садочку на горбочку я з'явилася на світ, в білу хусточку убралась, листячком підперезалась вперед.
Ручками махайте.
Траля-ля, траля-ля, полуничка я смачна, траля-ля, траля-ля, ягідка я чепурна зірочка.
Крутимося, крутимося, крутимося. Назад. Крутимося, крутимося.
Ой же гарна в нас сестричка, трави вітер шепотіли, сонце гріло моє личко назад, швидко я почервоніла.
Зірочка, зірочка. По колу ходимо. Не спіши, Вероничка, не спіши. Назад, назад, Вероничка, назад.
Траля-ля, вперед, траля-ля, полуничка я смачна, траля-ля, траля-ля, ягідка я чепурна.
Назад. Крутимося, крутимося.
Чарівний будиночок. Постукаємо?
Не всі, не всі, хтось один.
Я постукаю, а ви слухайте.
А нам.
Хто це стука у віконце? Може, це промінчик сонця, може, гілочка із дуба. Та це ж полуничка люба.
Дітки, запрошуємо осінь до нас на свято.
Вже збираюсь, одягаюсь і на свято наряжаюсь. Добрий день, діти! Ви просили, я прийшла і повний кошик подарунків принесла. Яблучка смачненькі і рум'яні, груші наливні, духмяні, полунички та горіхи. Всім для радості та втіхи.
Яка красива ти, що не сказати, чи можна поруч із тобою стати, торкнутись пальчиком твоїх прикрас, спасибо осінь, що прийшла до нас.
Танечка, все.
Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, стала на порі. Осінь тихо листячко фарбує, жовті та червоні кольори.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Жовті та червоні кольори. Кожне співає, а краплинки тихо стукотять. У таночку листячко кружляє, і пташки у вірі шелестять. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. І пташки у вирі шелестять.
По землі кружляє, осінь, осінь, стала на поріг. Осінь тихо, листячко кружляє, і червоні кольори. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, жовті та червоні кольори.
Гарно ви співали і танцювали, малятка. Мені дуже сподобалося. І за вашу старанність я хочу вас пригостити дарами. Вже час мені прощатись, та будемо ми зустрічатись. Виростайте всі здорові, круглолиці, чорноброві, а через рік в такий же час я чекаю в лісі вас. До